От
З тобою легко бути в стосунках?
я та, та, зі мною легко. Зі мною легко.
Ти пластилін?
Я не так, щоб пластилін, я намагаюся з розумінням ставитися до якихось певних речей. Проблема в тому, що, е, знову ж таки, комплекси і, і невпевненість, вони от в стосунках проявляються більше, ніж е, поза стосунками в так, в повсякденному житті.
Угу.
Та, і,
Тому що ти вдома сам з собою можеш бути.
та, і це трошки має свої, свої такі відбитки на стосунках.
Наприклад, які?
Я не знаю, от, ми, от, візьмемо зараз от з дружиною. Ми дуже часто, ми дуже часто маємо, то не, не конфлікти, а розмови про те, що ти повинен виглядати якось е, там красивіше, охайніше. А мені якось так, ну, ну, байдуже.
А,
А моя жінка переживає, що вона все-таки е, хоче, щоб я якось репрезентував нашу сім'ю як е, чоловік, якого є дружина, яка за ним слідкує.
а що, що в тобі не так?
Ну, то я вдів найгарніше, що я маю. Ще маю вишиванку. Ні, я просто, ну, розумієш, просто для мене, м, от візуальне, отам, я ніколи не був лахмітником, я не знаю. Може, це через те, що, знову ж таки, ми жили бідно, і е, в мене не було такого, щоб дуже багато різноманіття одягу. Ну, моя жінка не розуміє, каже, а чого ти от купуєш е, собі взуття і в ньому ходиш постійно?
Угу.
Я кажу, а як? Тобто в мене нема такого, що в мене шість пар.
А ти не, не почав? А ти не почав, знаєш, бездумно витрачати гроші, коли почав їх заробляти? У мене така історія була.
Я скажу так, я е, заробляв е, достойні гроші, я завжди казав, що я заробляв достойні гроші. Був такий період в моєму житті, активний гастрольний період варіатів. Е, чи бездумно я їх витрачав? Е, були моменти, коли та.
Знаєш, на першому, на першому етапі.
Були моменти, коли та. Через те, що дуже довгий час е, в своєму житті я жив за чийсь рахунок. Я жив в борг. Я всім казав, що я бізнесмен, бо в мене гроші крутяться. Просто вони крутяться в колесі одному. От на, такий бізнес в мене був. Я позичав гроші, бо треба було за щось жити. Потім в мене вискакувала якась робота, я отримав за неї гроші, віддавав борги.
Угу.
Це дуже важливо для мене, архіважливо, щоб я нікому нічого винен не був. Знову ж таки, це з дитинства, бо мої батьки завжди всім винні були. І я мушу все віддати. Я все віддавав і нічого нема. І я знову позичаю.
А коли батьки перестали тобі давати гроші?
Давно. Дуже давно.
Ну, це ясно, тобі зараз тридцять п'ять, ясно, що давно.
Дуже давно.
Але це, типу, шістнадцять і вже все?
Університет десь.
А, університет.
Дуже було показово, що мама не хотіла брати, до прикладу, гроші, коли я привів, коли я в університеті заробив, мама не хотіла брати гроші від мене.
Угу. Досі не бере.
Я кажу і так, не треба бавитися дуже От, в гордо незалежну. На що вона мені сказала: Володя, в мене батько не так давно помер. І вона каже, я сама. Та, вчитель не заробляє, ну, але того, що я заробляю, каже, мені вистачає.
Угу.
Якщо буде потреба, я до тебе звернуся.
Ти якраз сказав про батька. Е, все ж ви з мамою ближче були, з батьком спілкувалися, але я так розумію, що це не було там супер такого спілкування, як з мамою.
Так. У мене з батьком інакша була штука. У мене з батьком, він завжди став, він, та, він, але не на рівні якогось побутовому.
Дискусії.
Ми завжди, я щось дізнавався нове, я обговорюю. У мене батько був дуже ерудований чоловік. Страшенно ерудований чоловік.
Угу.
І е, мені було дуже цікаво завжди з ним говорити. І особливо там, до прикладу, я щось дізнався для себе нове, я говорю з ним, там, до прикладу, щось про, про е, Карибську кризу. Давай поговоримо, Карибська криза. І він говорить е, з позиції тої, що він знає, плюс він е, в, знає, яку інформацію подавали в Радянському Союзі, потім як він дізнавався іншу інформацію.
Тобто він тебе вчив дивитися на різну ситуацію з двох сторін?
Він завжди казав, що в нього був такий хороший викладач е, Здоровега, який е, в журналістів приймав іспит. Я не пам'ятаю, чи він викладав теорію.
Здоровега?
Та.
Це мій викладач о, в ел ен у.
Ну, так в ел ен у, дивися, з тих, що викладали мого батька, іще живі. Лось, Кость, е, Капелюшний.
Не пам'ятаю.
От, це викладали в мого, в мого батька. І Здоровега, очевидно.
Це всі мої викладачі в університеті.
І в Здоровеги, і в Здоровеги був такий принцип, що е, колись, принаймні, коли мій батько вчився, він е, клав величезну кількість е, матеріалу, і ти міг ним скористатися.
Угу.
І е, коли він, він казав, якщо ти знаєш, де знайти відповідь на своє питання, це, це вже успіх.
Ти хотів піти служити, але тебе не взяли через проблеми зі здоров'ям.
Дуже часто е, в коментарях, особливо коли рекламуєш якийсь концерт той чи інший, е, а в нас завжди, ну, в нас є така робота, ми артисти розмовного жанру, це наша робота, ми робимо свою роботу.
Так. Так.
Своєю роботою, очевидно, ми акумулюємо якісь ресурси для того, щоб допомогти тим чи іншим підрозділам Збройних сил України. І якщо ми не будемо робити цієї роботи, то, відповідно, і допомагати ми не зможемо е, е, хлопцям е, на, на передовій, і не тільки, хлопцям і дівчатам. Дуже важливо.
Так.
Е, люди багато не розуміють, що це така ж сама робота, як от маршрутчик виходить на рейс. Так само ж можна йому сказати, е, знаєте, а на що, на що ви їздите? А кого це ви возите?
Для чого ви це робите?
Ну, е, ти ж розумієш, чому, чому так говорять, тому що вважають, що зараз там, ну, дехто, зараз вже менше таких людей, але дехто може вважати, що е, ой, жартувати може кожен, а нам не потрібні зараз жарти, краще от ви там двоє-троє ще підіть е, воювати, і тоді ми швидше переможемо.
Просто це, це, це з одного боку справедливо. Я просто дуже важливо хочу на цьому наголосити і сказати. Дуже часто в коментарях пишуть, о, порозжиралися е, і так далі. Ну, е, булінг продовжується. Це зараз називається модним словом бодішеймінг.
Бодішеймінг.
Так, бодішеймінг.
Так.
У нас люди абсолютно, ну, в цьому контексті е, не приймають нових віянь і тенденцій, їм комфортно з бодішеймінгом жити.
Так.
Але треба розуміти, що дуже важливо, що дуже багато родин вже втратили когось. В когось зараз хтось на передовій. Те, що оголений нерв, це беззаперечно. Те, що е, людям боляче, і вони вбачають в, в таких людях, як я, велику всесвітню несправедливість, це нормально.
Угу.
Це треба розуміти. Інакше бути не може. Але треба також і розуміти, до прикладу, я не можу підходити кожному і розказувати, до прикладу, по-перше, дивіться, я пройшов В Л К. Мене ще направили для того, щоб уточнити моменти В Л К, мене перенаправили в Рівненську лікарню. З Рівненської я повернувся назад в Млинів військкомат. Е, я прийшов, мені повістки ніхто не давав.
Угу.
Просто прийшли, запиталися в мами, е, чи я проживаю тут. Мама подзвонила мені. Я відразу подзвонив е, е, військовому е, комісару в Млинові. Я кажу, е, треба прийти. Він каже, треба прийти. Я прийшов е, без повістки. Е, він каже, треба пройти В Л К. Е, хоча в дев'ятнадцятому році, в дев'ятнадцятому році я отримував е, тимчасове е, посвідчення від військкомату через те, що е, я би не одружився. Тоді якраз вийшла норма, що для того, щоб одружитися, треба мати виписку, е, тимчасовий документ.
Так що у тебе зі здоров'ям?
Ой, в мене там купа всього. Я тобі навіть не назву там страшні назви.
Ну,
Е, ожиріння ступеню жогло. Знаєш, є перша стадія, друга стадія, третя, четверта і жогло.
ну тобто ожиріння – це е, діагноз.
Це, це діагноз. Так, це вели-, і, відповідно, тиск, ендокринологія, я забувся, в мене ще варикозні всякі штуки, хребет, відповідно, через те, що зайве, гепатози, через те, що, відповідно, згортання, проблеми зі згортанням крові.
Е, його можна...
В мене ще алергія на метал, дуже дивно, це прикольно. У мене алергія на метал.
Алергія на метал.
Далі.
Це, е, а як воно проявляється? Тобто ти не можеш металеву річ якусь порухати?
Ні, ну, воно почну, починають такі язви бути на руках.
Якщо щось це. Ну, але я думаю, що до латуні це не має ніякого відношення.
Угу.
Ну, але тим не менше. Купа болячок, купа болячок. Е, я їх всіх не згадаю навіть зараз. Але причина навіть не в тому. Ну, я не буду ходити зараз всім розказувати, що, до прикладу, е, в мене там в дитини там е, зараз от буду діагностувати аутизм. Ну, я не буду всім розказувати, дивіться, я хворий, е, в мене дитина е, особлива, і саме тому ви мене вже вибачте, що я, ну, не здох.
Особливо.
Вибачте мене, будь ласка. Але, дивіться, вісімнадцятого травня, я не знаю просто, коли вийде інтерв'ю, вісімнадцятого травня війде в дію закон, і згідно закону я все одно піду і буду проходити В Л К.
До вісімнадцятого травня. Ще раз.
Звичайно. Так, як каже закон.
А скажи, а ожиріння можна вилікувати?
Е, ожиріння можна вилікувати. Тут не, тут не в ожирінні справа.
Ну, дивися, зараз може хтось, знаєш, дивись так, може хтось е, е, обмежений подумає про те, що та що, ти просто багато жреш.
Це поняття кров, гормони. Е, так, так, хтось так і подумає.
Угу.
Це нормально. Це нормально, що так люди думають. Такі люди, як я, справляють враження людей, які багато жруть, хоча насправді це не так.
У тебе генетика.
Е, є таке, є такий момент, але і, і це не виправдання. Тут питання навіть не в ожирінні, тут питання е, глибше. Ну, там, до прикладу, для мене там тиск сто шістдесят на сто десять, це, ну, я з таким живу. Я, я, мені довго лікарі пояснювали, в чому проблема, але це ожиріння – це найменша з моїх проблем.
Ну, але е, через ожиріння багато інших проблем.
Ну, через ожиріння це вже гепатози пішли, тому що всі внутрішні органи в жиру і так далі, і тому подібне.
Ага. Скільки мінімально ти важив?
Е, в залежності коли?
Ну, от, давай так, за час дорослого життя.
Дорослого життя. Я закінчив школу е, і важив вісімдесят, вісімдесят шість кілограм.
Який в тебе зріст?
Метр сімдесят чотири.
А зараз скільки ти важиш?
Зараз я десь важу, напевно, що сто п'ятдесят шість.
Якщо ти зараз скинеш, то це там буде мінус п'ятнадцять кілограмів.
Мінус двадцять.
Це що тобі треба робити? Це там спорт, реально обмеження в їжі, чи треба робити прям, проходити аналізи і лягати в лікарню?
Це, дивіться, це можна йти шляхом правильного харчування і спортом. Це дуже довгий шлях. Е, є ще, я забувся, як називається ця операція, коли врізають шлунок. Можна піти цим шляхом, але це дуже дорого.
Вирізають, тобто можна вирізати шлунок?
Та частину шлунку врізають. І тоді
Як? Резекція шлунку.
якось так. Але це дуже дорого, в мене нема таких грошей.
У дві тисячі двадцятому році ти одружився на Ірині, народився син Остап.
Так. Остап.
Значить, але перед цим питання ось яке, твоя цитата.
Яке?
Верніше, не цитата, а е, зі статті про тебе.
Так.
Володимир е, мріє про велику родину і трьох дітей.
Та. Ярослав.
Старшого сина назве Ярославом, ім'я донечки дозволить обрати дружині, і молодшого сина назве Матвієм чи Максимом.
Матвій. Так. Та.
Народжується син, називаєте Остапом.
Остап. Поясню чому. Поясню чому. Є на це причина. Отже, в мого кума син Матвій. В Віталіка Тильного син Матвій.
Ну, давайте справді, занадто багато було би цього імені.
Угу.
Максим – це мій кум, знову ж таки, Максим Кравець. І ми, до речі, не були противниками дуже чіткими, такими радикальними, що от тільки не Максим.
Угу.
Але моя дружина була дуже проти Ярослава. Кажу, а чого? Кажу, дуже, дуже історично гарно звучить. Ярослав Володимирович, ну круто ж.
Так.
Ну, я з цього, ну, я з цього, з цієї логіки виходив. Але ми щось вирішили, що от буде Остап, і мені дуже зайшло, я сказав, Остап підходить, подобається, підходить. І, е, ну, так, це спільне рішення.
А чим займається твоя дружина?
Моя дружина займається макіяжем.
Вона візажист.
Так. Вона вчилася в, в якоїсь дуже крутої дівчинки, яка дала їй дуже серйозніший сертифікат.
Сертифікат.
Та.
У-у-у.
Ні, але насправді, ну, та, можна в інтернеті, там в неї якась є сторінка, можна подивитися її роботи. Вона цим займається, але знову ж таки, як можна, можна займатися? Це дуже складно, коли, от, знову ж таки, ми згадали, що в мене особлива дитина, Остап.
Так.
Він потребує уваги, він потребує особливого ставлення до себе. І, відповідно, моя дружина не може піти десь там, до прикладу, в салон працювати.
Вона більше з ним проводить час.
Вона більше з ним проводить час, але на дому приймає людей. Окей.
Ти про це, до речі, ніде не говорив до цього, про е, свого сина, і, зокрема, про те, що він дитина дощу.
Ніколи ніде.
Тому що зараз так називають дітей з аутизмом. третього квітня твоя дружина запостила фото в Інстаграм з сином і вперше тоді написала про Міжнародний день поширення інформації про аутизм.
Так.
Чому ви до цього жодного разу не розповідали про це?
Я керувався банальною логікою. Лікар має визначити це і сказати про це лікар. Нам ще конкретно діагноз аутизму не поставили, але ми чекаємо формально чотирьох років.
Чому? Саме чотирьох?
Не знаю, ну тому що до чотирьох років можуть бути якісь зміни в психіці, в дитини, і може щось бути, але ну, ми вже чітко розуміємо, що
Ну, я скажу так, що це, я читав про це.
я, я, я строго-настрого, я строго-настрого не хочу, щоб нам ставили діагноз раніше, бо потім ти знаєш, які є люди, люди є дуже цинічні, і мені байдуже, а моїй дружині буде неприємно, якщо будуть казати, ага, зробив дитині інвалідність.
Угу. Хіба так можна зробити дитині інвалідність?
Є люди, люди різне пишуть, люди різне думають.
Угу.
Ну, і люди висловлюють свої думки, вони мають на це право. Моїй дружині було би це дуже боляче і неправильно.
А коли ви е, почали розуміти, що щось не так?
В півтора роки. Навіть трошки раніше, ніж півтора роки. Знову ж таки кажу, от в мене в кума, в Максима, син також має аутизм. І я, відповідно, вже розумів, які є основні, основні такі е, моменти, на які треба звернути увагу, що це вже от проявлення аутизму.
Це які моменти?
Відсутність вказівного жесту.
Це що?
Пальчиком, покажи пальчиком.
Ага, так.
Повна відсутність вказівного жесту. Е, е, ігнорування іграшок і механізмів. Вони зосереджуються на чомусь одному, і здебільшого це не іграшки. Знаєш, коли дитина носиться з терком, просто носиться.
Угу.
Йому не цікаво інше.
Угу.
Не відкликається на ім'я, не реагує на різкі звуки. Ну, це вже, це вже момент.
Як е, е, батькам е, психологічно е, пройти цей етап, коли вони е, розуміють, що насправді у них дитина дощу?
Я до цього ставлюся, ну, нормально. Просто кількість таких дітей катастрофічно збільшується. Цілком можливо, що е, їх і до цього було багато.
Угу.
Просто це не діагностувалося і про це е, широко так не говорилося. Це даність, в якій ми живемо. Ну, це не означає, що я якось е, не люблю свою дитину. Я його обожнюю, він дуже позитивний, приємний чоловік.
Але від чого діти е, можуть народитися з таким діагнозом?
Оцього я не знаю. Це... Я не впевнений, що є якісь наукові дослідження, які точно можуть сказати, що аутизм – це від того, що тоді зорі були не в правильному розташуванні. Ні, мені здається, що це якась проблема глибша, її треба досліджувати фундаментально і опиратися тільки на якісь вже наукові праці фахівців. Ну, зараз я, принаймні, не володію інформацією про причини виникнення аутизму.
Я, до речі, читав форум, коли готувався до е, нашого з тобою інтерв'ю, форуму про це. І е, багато хто е, писав про те, що батьки, особливо мами, покладають життя заради особливих дітей. Тобто вони починають жити не своє життя, а життя вже своєї дитини.
Ну, так воно є.
Е, так воно є.
Так воно і є. Хоча мені дуже пощастило в моєму житті, що в мене робота не зв'язана з систематичністю. Тобто я не ходжу з восьмої до шостої. І е, та, їй дуже складно, коли я десь їду, чи це гастролі, чи це виступи перед військовими і так далі, і тому подібне. Але я, ну, в мене є такі штуки, що я кажу, е, Іра, ну, от моя дружина, кажу, от ти, тобі треба відпочити. Вона каже, та, мені треба відпочити. І вона йде собі займатися своїми справами.
Угу.
Вона гуляє, бачиться з коліжанками і так далі, тому подібне. Я беру дитину на себе.
А які особливості от проведення е, е, з дитиною часу? Тобто, що це, е, як треба проводити з такою дитиною?
Дуже просто, дуже просто. В, в, нам пощастило, що ми займаємося в хорошому центру розвитку, «Кактус» називається у Львові.
І е, там кожного разу фахівці, які займаються з, з дитиною, вони кажуть: о, дивіться, ми зараз з ним займаємося, робимо то, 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 то.
Угу.
І мені дуже зручно через те, що багато речей, які в них є, і які вони використовують для е, того, щоб дитина розвивалася, для ігор цих, е, то дуже багато є в мене вдома. Ну, відповідно, ми підлаштовуємося. І от, до прикладу, от зараз ми, до прикладу, в нас етап е, «дай те саме».
Угу.
Ну, тобто я кладу три предмети різних, і в мене в руках один з них. І я йому кажу, дай те саме. Він має дати мені то саме. Ну, такі інтер...
Виходить?
Це ще не дуже, але виходить набагато більше інших речей, які ми вже раніше займалися.
Угу.
І тут дуже просто, коли йому цікаво, є ще така мотива... для нього мотивація, до прикладу, бульки. От якщо він вже щось не хоче робити, я кажу, іначе. Є бульки.
Угу.
І от, щоб перед тим, як дути, він має щось виконати. І от е, таким способом я з ним займаюся, він зі мною займається. Та є моменти, коли він втомлюється, виснажується, я йому даю е, час для себе, він собі бігає, тусується, е, ковбаситься, він бере якісь е, предмети із ними, їх розглядає. Ну, в аутисті є така штука.
Угу.
От в мене дитина може дивитися, там, до прикладу, на палку дві хвилини.
Угу. Але дуже часто люди з аутизмом, вони дуже творчі.
Ну, це буде видно, він що в мене маленький, йому ще нема чотирьох років. В жовтні будуть чотири рочки.
Угу.
Тоді вже ну, будемо дивитися. До прикладу, я знаю, от з нами займається е, в кактусі такий хлопчик е, Енейко, е, то е, от проявилися музичні, е, нахил до музики в Енею. Ну, от і Роман буде, батько буде розвивати, напевно, що е, це дуже активно в ньому. Ну, воно якось з часом мусить якимось чином проявитися.
Ви стикалися вже з булінгом?
З булінгом стосовно?
Стосовно дитини?
Ні, слава Богу, ні. Слава Богу, ні. У нас просто... Е,
Ну, ви там, можливо, гуляєте десь, знаєш, там десь гуляли на майданчику і інші діти не так ставляться.
ні, в мене, в мене, в мене син не агресивний, в нього немає агресивної форми, він не впадає в істерики.
Угу.
Часто можна побачити, коли, коли аутист падає, е, кричить, в нього стіми, вони собі можуть завдавати шкоду і шкоду іншим.
Так.
У мене, е, слава Богу, е, такого поки що немає. Не знаю, як буде в майбутньому, але поки що такого немає. Е, і він дуже, він дуже зручний. От в, з одного боку це величезний плюс, з другого боку це... Ну так, він не, він не гониться, він не рветься, він не тлумиться з, з дітьми, не відстоює свою територію і так далі.
Угу.
Тому подібне те, що притаманно дітям в нормі. Але він дуже комфортний, зручний, він не, не агресує ні до кого, він дуже ніжний, він любить полюбитись.
Ви готові ще до дитини?
Е, коли Остап заговорить?
Це плюс-мінус скільки років?
Ну, ми сподіваємося, що ну, все буде залежати від того, як він буде розвиватися. От я не мо-, я не можу прогнозувати.
Угу.
Це може бути післязавтра, а може бути через два роки.
Можливо, це некоректне запитання,
Так.
але зараз я інтерв'юєр.
Окей.
А скільки в середньому живуть аутисти?
Е, я не знаю, чи я, я таку статистику навіть не дізнавався для себе. Я знаю, що е, є певні синдроми. Е, синдром, я, о Боже, котяча хвороба її називають. Я забувся, як цей синдром називається.
Угу.
Е, там є проблеми з довголіттям. Е, сонячні діти мають проблеми з довголіттям.
А от, до речі, чим відрізняється?
Е, хромосомами.
Угу.
Е, синдром Дауна – це зайвих дві хромосоми.
Так, я зрозумів. Ну, просто, щоб, знаєш, багато хто, багато хто плутає.
Це на біологічному рівні. Та, це треба розуміти, бо є ще, бо є ще від, дивіться, є дуже багато патологій, є ще відставання в розвитку і так далі, і тому подібне.
Даун, аутизм.
Е, до прикладу, зараз не відокремлюють окремо, але раніше було поняття е, синдром Аспергера.
Це що?
Це коли людина зберігає е, інтелектуальний рівень, але має е, зовнішні прояви аутиста. Ну, до прикладу, кажуть, що синдром Аспергера є в цього. Чи в Білла Гейтса, чи в Ілона Маска, я вже заплутався.
Угу. Ілона Маска.
Ну,
Аутизм можна вилікувати?
ні. Це форма поведінки.
Як це?
Це, це, ста, це стан.
Тобто це, це просто підтримувати людину і все, так? Її певний рівень.
Ну, дивіться, подейкують, подейкують. Не беруся підтвердити інформацію, попрошу тебе.
Угу.
Будь ласка, підтверди цю інформацію. Десь мені попадала, десь мені попадала на очі інформація про те, що виконавиця Сія також має форму аутизму. Десь мені попадало на очі, що Емінем також має форму аутизму.
Угу.
Тобто є купа людей, які мають певні форми аутизму.
Ну це, власне, і дивися, воно, воно, воно і в творчості якраз і е, проявляється найбільше.
Серед нас є люди, які мають форми аутизму.
Хтось пише картини, хтось геніальний бізнесмен.
Я впев... Я впевнений, що в, в ай ті-секторі маса таких людей.
Угу.
Маса таких людей. Знову ж таки, питання в тому, що раніше якісь певні речі не діагностувалися.
Слава плюс.